Ми під час війни, напевно, найбільше в житті збагнули, що шлях до Воскресіння лежить через Голгофу. І ми зараз всі проходимо цей шлях. Ми всі в той чи іншій мірі розіп'яті. Ми помираємо разом з смертю наших близьких, наших дітей, з руйнуванням наших міст, храмів. Але ми знаємо, як християни, що Христос воскрес. За Голгофою і смертю Христове Воскресіння. Колись борці за незалежність України вітали один одного словами «Воскрес Христос, воскресне Україна». Україна вже воскресла, але Україна має продовжувати жити в нас, в наших дітях. І це, як знаєте, як першохристияни, які цю звістку про Воскресіння Христове несли всьому світові, так і ми про вічність, про життя, про непереможність України несемо світі. Бо як Христос смертю смерть подолав, так і ми тепер говоримо «Христос воскрес із мертвих», да? Христос воскрес. Так сьогодні ми говоримо «Герої не вмирають». І Христос воскрес, герої не вмирають – це про одне те саме. І ми віримо, що, як написано в Откровенні Іоанна Богослова, що народи принесуть до Небесного Єрусалиму свою славу і честь. І нічого нечисте туди не війде. Так от ми той народ, який має славу, і слово слава, слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава. Це те слово, яке ми промовляємо щодня, і дай Бог, щоб в світлі світлого Христового Воскресіння ми цю славу і кожен окремо, і як народ в цілому донесли до Небесного Єрусалиму.